Дітки, спробуйте відгадати загадку. Будьте уважні.
Диво дім, диво дім, скільки іграшок у нім. Є багато тут малят, і дівчаток, і хлоп'ят. Гарний дім цей для діток зветься просто. Правильно, дитсадок. Молодці.
Дітки, сьогодні ми перетворимо білий аркуш на чарівний будиночок, дитсадочок, де є багато віконечок і в них світиться світло. І групи затишні чекають на діточок. А знадобляться нам для цього білий аркуш паперу, жовта та фіолетова фарба. Жовта фарба має бути у широкій ємності, а ще поролонова губка квадратної форми для штампування. Також пензлик і водичка. Але спочатку підготуємо наші рученята.
Швидко, швидко дзига в'ється, об підлогу жваво б'ється, по доріжках покрутилась, заморилась та й звалилась. Давайте на іншу ручку спробуємо. Швидко, швидко дзига в'ється, об підлогу жваво б'ється, по доріжках покрутилась, заморилась та й звалилась. Молодці.
Починаємо працювати фіолетовою фарбою і пензликом. Змочивши пензлику водичку, вмочуємо, набираємо фарбу і наводимо лінії вздовж країв нашого прямокутного аркуша. Ось понад самим краєчком намагаємося рівненько провести лінію. Якщо тоненько закінчується фарба, набираємо ще. Ось ми обвели по контуру наш прямокутний листочок. Тепер ми беремо жовту фарбу в широкій ємності і змочуємо нашу губку поролонову жорсткою частиною. Набираємо на жорстку частину, але дивіться, потрібно перевірити, чи всі куточки набрали. Серединка набирає швидко, а от куточок можна пропустити і не вийде в нас квадратика. Перший квадратик, зверху другий, це в нас будуть двері посередині внизу. Додаємо фарби, а тепер ставимо віконечка квадратні. Одне віконечко, друге, третє, нижче віконечко. І ще одне віконечко. Бачите, як багато віконечок у нашому садочку. Ось. А тепер беремо знову пензлик та фіолетову фарбу і наводимо контури цих віконечок.
Ось такими тоненькими лініями по контуру, по краєчкам квадратики від куточка до куточка з'єднуємо. Ось так. Подивіться, в нас вийшов фіолетовий квадратик з жовтою серединкою. І так кожне віконечко малюємо їм раму. А жовте то у нас світиться світло в групах і чекають групи на діточок. Там дуже гомірно, весело, цікаво. Ось такі двері в нас великі. І, звісно, намалюємо ручку, щоб було зручно їх відкривати. Подивіться, який великий будиночок, багато діточок вмістить. Молодці малятка!